Привіт, друзі! Привіт, глядачі мого невеличкого, але такого гарного е, каналу, «Що не сказав гід». І сьогодні я почну е, з того е, свою розповідь, що прочитаю вам текст пісні, котра вам дуже-дуже відома. І я навіть впевнена, що ви колись мали таку нагоду підспівувати, але ви, я майже впевнена, що вам не спадало на думку е, зрозуміти, в чому сенс цієї пісні. А мабуть, хтось здогадався. Я думаю, що хтось, мабуть, і знав. Це я про це е, вчора дізналася вперше в житті. І так, ну тут я вибачаюсь, а тут переклад російською мовою, ну нічого не вдієш. Думает парень ночь напролет, ту ли девчонку в жены берет. Можно влюбиться и ошибиться, ах, если б всю правду знать наперед. Слушай, девчонка, ты мне ответь, что может вечно, вечно гореть, что без дождя растет и в мороз, что может плакать, плакать без слез. Парень, тебе скажу не шутя, камень растет без тепла и дождя, вечно гореть любви суждено, плакать без слез может сердце одно. Вот такой текст песни. Я петь не буду, просто хочу сказать, что эта песня, она написана... Ой, я перепрошую, я перейшла на <laughs> мову <laughs> не ту. Ця пісня, ну я ще раз перепрошую, бо я не знайшла в українському перекладі, тільки от такий переклад. І ця пісня, вона чимось нагадує такі старовинні англійські або шотландські балади. Тобто ви ж побачили, що в цієї пісні дві загадки. Да? І перша загадка, що може горіти вічно, і що може рости без дощу, і що може плакати без сльоз. О, навіть три, да? Що може вічно горіти, що можна, що росте без дощу, і е, чого, е, що там, що, що може плакати без сліз. І дівчина відповідає на ці загадки. Це пісня про кохання. Тобто о, хлопець молодий, він закохався в цю дівчину, але в традиції е, таких народів, як англійці, шотландці і євреї, євреї ашкеназі, бо ця пісня дуже популярна, це єврейська пісня, і вона дуже популярна серед євреїв, котрі живуть в Польщі, Україні, тобто в е, Східній Європі. І е, Зараз я вам прочитаю припів. Я не буду приспів, я не буду, е, ну, я думаю, що ви будете, коли дивитися, то <laughs> ви заспіваєте, бо співати я не вмію. А приспів він дуже-дуже такий відомий. Тумбала, тумбала, тумбала лайка, тумбала лайка, тумбалала, тумбала лайка, шпіль балалайка, тумбала лайка, фрейліх зол зайн. Тобто шумі балалайка, грай балалайка, звучи балалайка і грай весело. Отак. А чому я все про це згадала? А тому що така була історія в мене. Я е, на Фейсбуці прочитала е, такое, е, так, так, прочитала, що в четвер, е, так, в четвер в Ужгороді, е, в кафе під замком, якщо будете в Ужгороді, дуже радо, раджу вам відвідати е, це е, кафе, буде е, співати і грати е, квартет з е, Німеччини, а з міста Айзенах. І е, цей квартет має таку назву Hinz und Kunst. Що це означає назва? Ця назва означає, ну, переклад, ще раз перепрошую за російську, кожний встрічний поперечний. Тобто українською це буде кожний, кого ви зустріли, випадково, да, можемо так казати. Або інша назва, це німецький такий фразеологізм, або інша назва «всі, кому не лінь», не лінь щось зробити. Мені не лінь було їхати до Ужгорода, але в нас постійно злива, дощ падає, дорога гірська, ще дорога на Ужгород в нас постійно її ремонтують. І я думаю, що повертатися додому буде мені складно за кермом. І от я в четвер так думала зрана їхати, не їхати, що робити, може блаблакаром повертатися. І тут бачу, що в Мукачево наші гості з Айзенаха завітають з концертом у п'ятницю. І от в п'ятницю я е, пішла і отримала не будь-яке задоволення, і хочу з вами цим задоволенням поділитися для того, щоб підняти ваш настрій.
Steht a Woche, steht und tracht, tracht und tracht a ganze Nacht. Wem zu nehmen und nicht verschämen, wem zu nehmen und nicht verschämen. Tumbalala, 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 spiel Balalaika, spiel Balalaika, freilich soll sein. Mädel, Mädel, ich will bei dir fragen, was kann wachsen, wachsen ohne Regen? Was kann brennen, און ניט אויפֿהערן, וואָס קען בענקען, וויינען אָן טרער? Tumbalala, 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 tumbalalaika, שפּיל באַלאַלײַקע, שפּיל באַלאַלײַקע, פֿריילעך זאָל זײַן. נאַרישער בחור, וואָס קענסטו אַזוי פֿרעגן? אַ שטיין קען וואַקסן, וואַקסן אָן רעגן. ליבע קען ברענען און ניט אויפֿהערן, אַ האַרץ קען בענקען, וויינען אָן טרער. Tumbalala, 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 שפּיל באַלאַלײַקע, שפּיל באַלאַלײַקע, פֿריילעך זאָל זײַן. Tumbalala, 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 שפּיל באַלאַלײַקע, שפּיל באַלאַלײַקע, פֿריילעך זאָל זײַן.
Червона книга мов. Тобто ми чули про червону книгу рослин, червону книгу тварин, але ще є червона книга мов. І до цієї червоної книги мов, і вона існує під егідою ЮНЕСКО, саме і занесені пісні на ідіше. А е, тому що я вже казала, що вони хоча і були написані в минулому, але це невід'ємна частина єврейської культури, і не тільки єврейської, вони ж жили і живуть в Європі, і це частина також європейської культури. І я так думаю, що вони, ці пісні, належать культурній спадщині всього світу, бо всі, хто має серце і душу, отримують задоволення від цих пісень. Народні пісні, котрі співали євреї ашкеназі, почали з'являтися в шістнадцятому столітті. І ці пісні називалися бадхани. Їх складали по таким приводам, як е, весілля, е, колискова, е, любовна пісня, е, потім які ще е, солдатські пісні, до речі, теж співали, щоб надихнути е, солдат йти е, захищати е, е, свою батьківщину або е, свій народ. Ну і, е, е, звичайно, на релігійні теми. А е, е, був такий е, Елькум Цунзер, і його вважають бадханом, е, поетом Бадханом. І він народився в тисяча вісімсот сорок шостому році, і він е, прожив е, таке довге-довге життя, і е, йому, його авторству належать десятки і десятки е, пісень е, на ідіше. Ці пісні, я ж казала, вже їх е, називають як? Їх називають бадхани.
ווי גאלד איז זי געווען, די גרינע בעקעלעך, ווי רויטע פאמעראנצן, פיסעלעך, וואס בעטן זיך צום טאנצן. אוי, בעקעלעך, ווי רויטע פאמעראנצן, פיסעלעך, וואס בעטן זיך צום טאנצן.
На завершення концерта наші гості з Айзенаха, цей чудовий квартет виконав дві пісні українською. І, до речі, концерт теж він намагався, і в нього дуже добре це виходило, вести українською мовою. Тобто він перекладав анонси з німецької мови на українську мову. І вони почали співати «Червону калину». І всі присутні в залі встали і підспівували цю пісню стоячи. Це було дуже-дуже зворушливо.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, А ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Друзі, я сподіваюся, що вам сподобалось і концерт, і моя розповідь. Бачите, як корисно ходити на концерти. От прийшов на концерт, послухав, а потім ти починаєш таке немаленьке дослідження робити. І ця пісня «Тум балалайка», вона виявляється дуже-дуже змістовною. Да? Хто б мог подумати про це? Шкода, що вони не співали на івріті, бо я би дуже хотіла ще послухати Хава Нагілу. Но Хава Нагіла то іврит, а ідиш то ідиш. Ми були всі глядачі, всі, хто був присутній на концерті, були вдячні нашим гостям з Німеччини. Вони їм так дякували. Це дуже-дуже було зворушливо. І знаєте, в нас вже і міжнародні фестивалі другий рік поспіль в Ужгороді проводять, і в нас так побільшало іноземців і в Ужгороді, і в Мукачеві.
І знаєте, ми з цього радіємо, тому що коли почалася повномасштабна війна, то іноземці боялися їхати до Закарпаття навіть, вони вважали, що це дуже небезпечно. Я не можу казати, що зовсім безпечно приїхати до Закарпаття, але все одно люди їдуть, і нам це дуже-дуже приємно. А мені приємно, що ви дивитесь мій канал, що він так потрішки-потрішку росте. І я, як всі блогери, дуже прошу вас просто натиснути, от е, е, поставте лайк, будь ласка. Це лайк буде і цим чудовим людям з Німеччини, котрі приїхали до країни, котра е, в стані війни знаходиться, да, така гаряча, повномасштабна війна. І е, вони, е, це така велика-велика нам підтримка теж. Тобто лайк і, і дуже прошу вас це зробити. Ну, а я всім бажаю, е, чого я бажаю? Ми всі е, віримо і хочемо одного – перемогу. І е, бережіть себе. Все, до зустрічі. Пока-пока.